Олесь Орач, вірш "Ким бути".
Той хоче космонавтом бути, той капітаном хоче бути. Я теж подумав, ким же стать, яку в житті обрати путь. Звичайно, лікарем би добре, або артистом, слава й честь, чи прикордонником хоробрим, наказ назад, ні кроку, єсть. А можна інженером стати, учителем дітей учить, складним наукам научати, головній науці жить. Професій безліч є цікавих, але свою обрати як? Щоб добре діло, добра слава, і собі міркую так. Потрібно лікувати хвороби, водити в космос кораблі. Та я теж із роду хліборобів. Весь родовід мій от землі. Степ перейти, життя прожити, то не такі прості слова. Життя утворено від жита, бо хліб усьому голова.